Доброго дня, друзі! Сьогодні на ремонті мікрохвильовка Samsung. Світить, крутить, але не гріє. Так, розбираємо. Значить, в першу чергу перевіряємо запобіжник високовольтний. Так, виймаємо його з трансформатору, виймаємо з ємкості, перевіряємо щупи на прозвоночку, пищать. Так, сам запобіжник. Слухаємо, дивимося, тишина. Так, згорів. Згорів він не просто так. Далі перевіряємо високовольтний конденсатор. Так, норма, не дзвониться, коротиша немає. Так, далі перевіряємо високовольтний діод. Так, перевіряємо. Так, щось мішає. Так, непорядок, значить, знімаємо роз'єм з магнетрону. Так, прибираємо його і міряємо в одному направленні і в другому, але це нічого не дає, тому що він високовольтний, він може показати тільки в роботі. Ну, поки норма. Так, далі ми перевіряємо роз'єм магнетрона, там стоять проходні конденсатори. І що нам ми бачимо? Ми бачимо, що один із конденсаторів пробитий. Так, далі. Ось отак виглядає колодка магнетрону. Дзвонитися на масу не повинно, не повинно. 0, 0, другий теж 0. В нашому випадку у нас теж не дзвониться. Так, ну а в магнетроні ми бачимо, що він згорів. Так, далі ми знімаємо, викручуємо магнетрон зі свого місця. Так, оглядаємо. Буває таке, що видно навіть надутость біля корпусу. Так, далі нам потрібно зняти кришечку магнетрона. Так, починаємо акуратно знімати. Так, обов'язково робимо мітку, щоб криша сіла на своє місто. Так, знімаємо її. Так, далі ми бачимо дві катушки припаяні на сварку. Відкусуємо кінці. Так, далі ми беремо сверло потрібного розміру і висверлюємо старий роз'єм з магнетрону. Так, далі ми його виймаємо. Так, і ще раз перевіряємо, так і є, 197 Ом пробой. Так, далі зачищаємо кінці катушек. Так, лудимо їх, залужуємо гарно. Так, ось такий результат ми маємо. Так, далі вставляємо на своє місце роз'єм. Так, прикручуємо його достатньо двох гвинтів. Далі лудимо кінчики роз'єму. Так, далі формуємо ніжки катушки і дивимося, щоб вони прилягали гарно. Так, далі робимо пайку. Пайка Робиться дуже якісно, щоб не було у нас гострих країв. Тому що тут не бажано, щоб вони були. Звертаємо увагу на місця пайки, щоб не було гострих країв. Так, надіваємо кришечку на магнетрон, так, впевнюємося, що вона сіла нормально. Так, перевіряємо магніти, щоб не були тріснуті. Так, далі замінюємо, виймаємо запобіжник з тримача. Так, це згорівший у нас. Так, отак виглядає справний запобіжник. Ставимо з тієї ж самого номіналу, що і стояв. Так, далі ставимо магнетрон на своє місце, закручуємо його, так, під'єднуємо роз'єм. Так, далі ставимо запобіжник на своє місце, трансформатор, конденсатор. Так, одягаємо кришечку, беремо водичку і ставимо всередину. Так, перевіряти ми будемо за допомогою ваттметра, тобто ми побачимо, скільки споживає мікрохвильовка. Так, старт, і що ми бачимо? Старт, так, і мікрохвильовка споживає 1366 Вт, тобто все працює. Так, закінчився підігрів. Так, достаємо водичку, і що ми маємо? Ми маємо теплу водичку, все вийшло. Всім дякую за увагу, на все добре, до побачення.